Привіт, чемпіони! Привіт, мої файні футбольні вболівальники! Ви на каналі Алекс Грін. І поки не розпочали, встигніть підписатися на канал і поставити подобайку під цим відео. Друзі, сьогодні з вами у нас з вами понеділок. І сьогодні ми дивимося, що у нас і які результати, яке місце ми посіли в турнірі вихідного дня. Насправді, друзі, першочергово хочу поділитися з вами неймовірними моїми персональними внутрішніми емоціями, тому що саме на цих вихідних і саме в цьому турнірі я здобув свій персональний перший такий якби основний рекорд. Я наколотив найбільшу кількість в плюс голів за весь час гри в цьому турнірі. Але народ є, звісно, і величенька ложка дьогтю, навіть можна сказати, такий аполлонник, навірно, <clears throat> або навіть цілий, ціла, не знаю, бочка в бочці дьогтю стосовно саме турніру вихідного дня. Незалежно від того, що я здобув свій персональний рекорд, народ, мені насправді, це для мене просто шок був і дивина, я не зміг навіть потрапити в першу трійку. Ви прикиньте, просто я ну, не уявляю, як можна взагалі так грати, щоб, маючи плюс двісті п'ятдесят чотири в активі, посісти четверте місце. Народ, ну подивіться, блін, третій триста шість, другий триста сорок шість і перший чотириста тридцять один гол. Народ, я може чогось не знаю, я обожнюю цю гру, я люблю грати в футбол, я взагалі, навірно, вболіваю і являюсь фанатом гри в футбол ще з пільонок, ще я не знаю, там з пелюшок або взагалі самого-самого-самого е, юного дитинства. Але, блін, це мене трошечки, звісно, пригнічує. Може, ви знаєте якусь таємницю, якісь секрети, ви готові цим поділитися і розповісти мені, Алекс, ти ж що, не знаєш таких якби елементарних речей, як набивати чотириста плюс голів, ну ти взагалі аматор. Народ, я реально не знаю. Може, якщо ви знаєте цю таємницю і вам якби не шкода, поділіться, напишіть в коментарях або давайте обсудимо, ну, цей момент. Тому що трошки обідно, звісно. Плюс двісті п'ятдесят чотири, я реально, в мене пальці сковзали по телефону просто, я не знаю, так швидко, що навіть очі не встигали за моїми гравцями. І все одно, бачите, блін, чотириста тридцять один. Я просто хочу подивитися на чого чувака, який забив плюс чотириста тридцять один. Народ, У нього шістсот тридцять п'ять загальний рейтинг команди. У нього сімсот тридцять дев'ять він зіграв матчів, сімсот двадцять дев'ять виграно, десять програно. Лише сімсот тридцять дев'ять він матчів зіграв. То це, блін, це в футбольному світі цієї гри, це, блін, це просто, знаєте, це немовля, просто немовля. Він, скільки мені цікаво, він вісім тисяч двісті двадцять чотири голи він забив і наніс десять тисяч триста дев'яносто п'ять ударів за сімсот тридцять дев'ять матчів. Блін, що за фігня? От що це за фігня? Реально, як можна е, от грати і, блін, точні паси тринадцять, е, це, блін, це, ну, блін, це якась голи головою. Ага, ось о, удари, одинадцять ударів в нього середні за п'ять ігор. У нього одинадцять ударів, блін, середніх за п'ять ігор. І чотириста тридцять один це він десь наколотив, е, приблизно по, е, двадцять, е, з чимось голів, з-, по двадцять два, мабуть, десь так, за гру. І в нього одинадцять середньо ударів по воротах за п'ять матчів. Ну це, блін, якась х-, пробачте, блін, в мене просто не вистачає, е, слів для того, щоб абсолютно охарактеризувати всю цю двіжуху. Блін, обідно. Реально трохи обідно. Так, п'ятнадцять карток на Бланко, і хоч ультрабокс ми з вами, друзі, отримаємо. Давайте розпакуємо ці меганаборчики і сподіваюся, що тут хоч щось таке цікавеньке, гарненьке мені да випаде. Ну, мало ли, буде такий, знаєте, якби цей, е, утішительний приз, такий, е, лайтовий, е, бонус за всі мої старання і за те, що я реально намагався не просто свій персональний рекорд якби побить, але і здобуть, е, файні призи. Я думав, що, е, якихось картки на легендарочок або на міфіка, можливо, за перше місце. Бо я вже давненько, якщо чесно, не займав перше місце. Хотілося б освіжити в пам'яті ці неповторні емоції, е, переможця. Але, блін, з такими оце перцями, з такими зубрами, з такими, е, бичарами, які, блін, чотириста плюс набивають, з ними, е, каші не звариш. З ними, звісно, першим ти точно ніяк не будеш. А, блін, хочеться вибити, знаєте, кого я хочу вибити? Хочу вибити Волкано, це новий, е, міфічний гравець, це Олівер Кан. Оце він і Роберто Карлос, це, звісно, мені б топчики хотілося б мати в своєму складі. Так, народ, поки не густо, поки нічого цікавого, у нас останній мегабоксик і вся надія на цей останній мегабоксик. Так, ну, зато випадали картки на Кармайкла, випадали картки на, а, Штоєра і, в принципі, Дяка і за це. Так, народ, дев'ятсот тисяч поінтів в мене на старті, і це мій заділ до реєстрації в наступному турнірі Elite Legends League. Я буду дуже сподіватися, що в наступному розіграші мені не, мені не випадуть такі монстряки, і я все ж таки зможу гарненько оновити або як мінімум повторити свій персональний рекорд і зайнять посісти перше місце. Народ, напишіть в коментарях, як ви зіграли на цьому тижні, яке місце посіли в турнірі вихідного дня і які е, перці потрапляються в вашу групу. До зустрічі, па-па!